Не ставив нікому Ісус запитань, чи мусить приймати Він хрещення, а просто як більший зайшов у Йордан і став біля того, хто меншим був. Коротка розмова з Хрестителем, і зімкнулися води над Господом, а потім розкрилося небо над ним, засвідчило батьківським голосом. Це син мій улюблений, котрого я вподобав. Його завжди слухайте. Це власними вухами чув Іоанн і бачив, як сходив сам Дух Святий. Яке сильне свідчення з неба було, але на людей це не вплинуло. Ісус як прийшов один, так і пішов. Щоправда, був учнями прийнятий. Залишив цю заповідь Бог і для нас. Хто вірити буде, той і охреститься. Тому свого часу у річку зайшла і стала частинкою церкви я. Тепер намагаюсь іти по життю із чистим сумлінням і святістю. Подяку і славу несу лиш Христу, хто став моїм миром та радістю.